Київщина знову під обстрілами. У ніч на тридцять перше липня ворог здійснив одну з наймасовіших атак на українську столицю, заявив командувач повітряних сил України Микола Олещук.
У ніч на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини та вісімдесятью дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із районів Єйськ, Сеща, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Основний напрямок удару – Київщина.
За липень поточного року це сьома атака Києва дронами. Таку ж кількість шахедів останній раз ворог застосовував у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Із вісімдесяти дев'яти ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», виявлених радіолокаційними підрозділами повітряних сил, збито усі вісімдесят дев'ять. До відбиття повітряного нападу залучались мобільні вогневі групи усіх сил оборони України, тактична авіація повітряних сил та армійська авіація сухопутних військ, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил. Також збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину.
Українські захисники повідомляють про дві хвилі атак, проте жодна із цілей ворога не була досягнута. За попередніми даними, у столиці постраждалих та руйнувань не зафіксовано. сорок дронів «Камікадзе» було знищено ще на підступах до столиці. За повідомленнями Київської обласної військової адміністрації, уламками пошкоджено тринадцять приватних будинків на Київщині.
Диви, падає, осколок летить. Я знімаю, диви, диви, диви. Я засняв, я засняв, я засняв. Сейчас буде, я сейчас громко буде.
У мережі з'явилася інформація, що атакували росіяни Україну сьогодні не звичними шахедами, а герберами, новими дронами, які нещодавно з'явилися у країни-терористки. Їх окупанти могли використати для виснаження системи української П П О. Поки що офіційного підтвердження застосування безпілотників Гербера нема.
Добре назбирали безпілотники на масовий е, удар по території України. Але варто й говорити про те, що протиповітряна оборона України, яка наразі станом на вже фактично серпень місяць, вона значно відрізняється від тієї, яка ще була півроку тому.
Тим часом в Росії за наказом диктатора Путіна почався новий етап ядерних навчань з «Іскандерами».
Ну, це намагання Російської Федерації показати начебто адекватний е, характер відповіді на заяви Сполучених Штатів і Німеччини щодо розміщення крилатих ракет «Томагавк» на території Німеччини. Нагадаю, тактико-технічні характеристики ракет «Томагавк» – дві з половиною тисячі кілометрів дальність ураження. Відповідно, в зоні ураження цих крилатих ракет будуть основні промислові центри Російської Федерації, включно із Москвою.
Попри дипломатичний тиск і заяви російського керівництва, їм дали чітко зрозуміти, що питання розміщення або не розміщення крилатих ракет «Томагавк» на території Німеччини прямо пов'язане з українським питанням.
Гра на публіку чи нарощення м'язів? Яка за міцністю Росія зараз? Давайте розберемось у студії.